На даному відео представлений огляд підключення програмованих терморегуляторів EASY Pro і EASY PRO WI-FI з великим екраном, який використовується для керування електричними нагрівальними елементами, встановленими в підлозі, з діапазоном регулювання від плюс 5 до плюс 70 градусів Цельсія. Підключення. Терморегулятор обладнаний сьомома клемами, які розраховані на дріт з перетином не більше ніж 2,5 мм квадратних, де кінці зачищаються і обжимаються наконечниками з ізоляцією. На клеми з позначенням 1 та 2 подається живлення мережі. На клеми з позначенням 3 та 4 підключаються з'єднувальні дроти нагрівального елемента. На клеми з позначенням 6 та 7 підключається датчик температури. Дроти затягуються в клемах за допомогою викрутки шириною жала не більш ніж 3 мм. При подачі живлення на терморегулятор на екрані з'явиться надпис OFF, тобто вимкнений. Для вмикання необхідно натиснути крайню ліву кнопку. Для входу у меню додаткових налаштувань в вимкненому стані терморегулятор натисніть та утримайте середню кнопку 5 секунд. Щоб вимкнути пристрій, натисніть крайню ліву кнопку. Для встановлення терморегулятора в монтажну коробку необхідно зняти ліцеву рамку, використовуючи викрутку з плоским лезом. Підключити терморегулятор по схемі, приведеній вище, а також з'єднати дроти заземлення жовто-зеленого кольору, нагрівального елементу і мережі. Вставити його в монтажну коробку. Вкрутити монтажні гвинти та вставити лицеву панель відповідної сторони до характерного клацання.